сорок днів від трагедії з Іл сімдесят шість. чотирнадцятого червня під Луганськом сепаратисти збили літак, на борту якого були сорок українських військових та дев'ятеро членів екіпажу. З них тридцять чотири чоловіка мобілізованих у Дніпропетровській області, інші з Донецької, Кіровоградської, Луганської, Львівської, Харківської та Херсонської областей. Поховань ще не було, бо експертизи тільки закінчилися. Розслідування трагедії триває. Компенсацію рідним загиблих не виплатили. Наші кореспонденти зустрілись із батьками десантників, поспілкувались також із чиновниками. Що вдалося з'ясувати? Дивіться далі.
Трагедія без висновків. Сьогодні сорок днів, як під Луганськом збили військовий літак Іл сімдесят шість. сорок дев'ять людей загинуло. Це стало першою великою втратою українців у протистоянні на сході країни. Костянтин Авдієв був старшим солдатом. У серпні йому б виповнилось двадцять три роки, а у вересні він планував весілля із коханою. Востаннє Інна Миколаївна бачила сина тридцятого травня, а в ніч перед трагедією він зателефонував та сказав, що прийдешніми вихідними не зможе приїхати у звільнення, адже їх везуть на навчання. Наступного дня до неї приїхали військові та віддали сумку з речами. Ось цей кашкет – єдине, що залишилося від сина. Матір, яка навіть не бачила його тіла, досі не вірить, що його не стало.
Я мать, если на то пошло, э, я имею право, покажите мне, я пальчик, ножку, я все узнаю, это мой ребенок. Я не верю. Я его буду ждать всю жизнь, я не могу поверить, что его нет. Даже не хочу верить. Может, он все-таки вернется, может, они живы, может, нам правду не говорят, может, все-таки они выжили, может, в плену.
Експертизи з ідентифікації завершили сьогодні. Особи усіх загиблих встановлені. Тепер родичі отримують тіла солдатів, а Дніпропетровщину очікує черга поховань.
Планируем выдавать уже после проведения всех экспертиз. Я думаю, четверг, пятница, суббота, вот эти последующие три дня будут выданы все тела для погребения. Сразу они получат врачебные свидетельства о смерти, все необходимые документы для захоронения умерших.
Саме свідоцтва про смерть не вистачало рідним для отримання компенсації. Втім, стовідсотково їх видадуть лише рідним десяти дніпропетровців, які були прописані у Дніпропетровську. Сесією міськради вже передбачено по сто тисяч гривень кожній родині та додаткові гроші на організацію поховань. Щодо інших – жодної конкретики. Рідні в більшості сімей, яких загиблі були годувальниками, тепер самостійно шукають гроші на поховання.
Его призвали Па- Павла с Днепропетровска, а теперь его не признают, э, что он э, как бы днепропетровец, ну, так как он прописан в Запорожской области. И тоже на, э, на похороны не выделяют денег, собственно говоря, и только, ну, есть помощь тех людей отдельных, которые с- от себя передали деньги.
Більш-менш гарантовано родини загиблих отримують гроші із приватного фонду, створеного на Дніпропетровщині. Сюди здавали кошти підприємці різних рівнів. З нього планували виплачувати по одному мільйону гривень родинам кожного загиблого. І хоча зараз гроші на рахунках є, родичі не можуть їх отримати, доки центральна влада не перегляне п'ятнадцятивідсоткове оподаткування такої допомоги. Ну і на Дніпропетровщині просять долучатися підприємців до ініціативи, адже зізнаються, не розраховували, що загиблих буде стільки.
девятнадцатого июня Комитет э, Верховной Рады по э, налогообложению рассмотрел поданный нами законопроект о внесении изменений в налоговый кодекс. В действительности, ну, это безумие в прямом смысле этого слова, то есть родственникам погибших и раненых выплачивать какие-то деньги, и с этого, чтобы они еще платили пятнадцать процентов. Когда это будет внесено в зал э, на повестку дня, э, я не знаю.
Невирішеним досі залишається питання про винних у цій трагедії. Від керування Генштабом був усунений його командир Олександр Шутов та ще невідома кількість військових. У Міноборони досі не повідомляють подробиці.
Висновки комісії поки що не передані нам. Я так розумію, що е, робота триває, і поки не буде досталь результатів для того, щоб зробити якісь висновки, е, робота буде продовжуватись, і ми зацікавлені в тому, щоб це була об'єктивна оцінка того, що відбулося.
У п'ятницю відбудеться перше прощання із двома військовими, які загинули в тій страшній трагедії. Ховатимуть своїх героїв дніпродзержинці. А потім родичам загиблих треба буде відстоювати свої права, аби добитися законних виплат від Кабміну та соцстраху. Поки що представники цих інстанцій з ними не виходили на зв'язок. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.